Вітаю! Поговоримо про дисоціацію кислот, основ та солей у водних розчинах. І у першому відео розглянемо дисоціацію кислот. Ви вже знаєте, що кислоти – це складні речовини, що містять атоми гідрогену, які здатні заміщуватися на атоми металічних елементів, та кислотні залишки. Що ж утворюється внаслідок дисоціації кислот? Кислоти дисоціюють з утворенням катіонів гідрогену. Наприклад, хлоридна кислота в водних розчинах буде розпадатися на катіони гідрогену і хлорид аніони. Нітратна кислота H N O три у водних розчинах розпадається на катіони гідрогену і нітрат аніони N O три мінус. Сульфатна кислота H два S O чотири також у водних розчинах буде розпадатися з утворенням катіонів гідрогену, і в якості аніонів будуть кислотні залишки С О чотири два мінус. Але зверніть увагу, що на відміну від хлоридної нітратної кислоти, сульфатній два атоми гідрогену, тому в рівнянні реакції урівнюємо, ставимо двійку перед формулою катіонів H плюс. Звертаю вашу увагу, що до складу кислот входять атоми гідрогену. Атоми гідрогену внаслідок процесу дисоціації відщеплюються і в розчинах кислот обов'язково в якості катіонів будуть знаходитися, будуть міститися а катіони гідрогену. Відповідно, дамо визначення кислотам з точки зору електролітичної дисоціації. Кислотами називаються електроліти, які під час електролітичної дисоціації в якості катіонів утворюють тільки катіони гідрогену. І другий тип іонів – це аніони кислотних залишків. До складу кислот можуть входити один, два або три атоми гідрогену. Ті кислоти, молекули яких містять два і більше атомів гідрогену, називають багатоосновні кислоти. Сульфатна, карбонатна, сульфідна кислоти, H три П О чотири ортофосфатна кислоти. Ті кислоти, молекули яких містять два атоми гідрогену, ми, якщо уточнювати, будемо називати двохосновні кислоти.
А от ортофосфатна кислота H три P O чотири, яка містить в своєму складі аж три атоми гідрогену, називається, якщо уточнювати, саме трьохосновною кислотою. І ті, і інші багатоосновні кислоти. Багатоосновні кислоти дисоціюють ступінчасто з відщепленням в, на кожній стадії по одному атому гідрогену, по одному катіону гідрогену. Розглянемо дисоціацію сульфатної кислоти H два S O чотири. Розпишемо молекулу H два S O чотири на окремі атоми гідрогену. Відповідно, один атом гідрогену, другий і кислотний залишок С О чотири два мінус. Відщеплюють атоми гідрогену, утворюють катіони гідрогену H плюс, а кислотний залишок – це частинка, йон, який він може утворювати, із зарядом два мінус. Що ж відбувається під час ступінчастої дисоціації? Спочатку відщеплюється один катіон гідрогену, потім від частинки H S O чотири відщеплюється другий катіон гідрогену. Розглянемо ці процеси конкретно по відповідним стадіям. Перша стадія: молекула сульфатної кислоти буде розпад-, дисоціювати, розпадатися з відщепленням одного катіону гідрогену. Записуємо його в рівнянні дисоціації як H плюс. Частинка, що залишається, буде мати склад H S O чотири. Гідроген і група С О чотири, заряди плюс і два мінус. Який заряд буде у всієї цієї частинки? два мінус і плюс дадуть просто один мінус. Тобто частинка, аніон, який утворюється внаслідок цієї, цього процесу, буде мати склад H S O чотири з зарядом мінус. Питання, як назвемо таку частинку, такий аніон? Підказочка щодо назви міститься в самій, в складі цієї частинки. Першим стоїть гідроген, тому його і називаємо гідроген. Група С О чотири називається сульфат. Відповідно, такий йон буде називатися гідроген-сульфат. Пишемо одним словом. І говоримо, що це йон, тобто заряджена частинка.
Можемо уточнити, сказати, що це не просто йон, а негативно заряджений йон. Тому аніон, гідроген, сульфат, аніон і перший, другий. Варіанти абсолютно правильні. На другій стадії відщеплюється другий гідроген, другий катіон гідрогену, і вже в якості аніону буде група С О чотири, сульфат йон. Напишемо другу стадію дисоціації. Тут уже гідроген-сульфат йон H S O чотири мінус розпадається з відщепленням катіону гідрогену і залишку С О чотири два мінус. Тут уже кислотний залишок буде мати склад С О чотири два мінус, називається сульфат.
Сульфат іон, або можемо уточнити, написавши аніон, сульфат аніон. Складемо сумарне рівняння дисоціації сульфатної кислоти. Це сильний електроліт, тому і гідроген-сульфат буде розпадатися на іони практично повністю. Сульфатна кислота. Перша стадія спочатку відбувається, утворюється катіон гідрогену і гідроген-сульфат іон. Гідроген-сульфат іон, в свою чергу, теж розпадається з утворенням катіону гідрогену і сульфат іону. Уже гідроген-сульфат іон розпався, тому його немає. Два катіона гідрогена, два H плюс, H плюс і H плюс, і С О чотири два мінус. Ми ніколи не пишемо H плюс плюс H плюс, ми замість цього записуємо два H плюс, ставимо відповідний коефіцієнт. Ось таке рівняння дисоціації має вийти по стадіям і сумарне. Розглянемо ступінчасту дисоціацію ортофосфатної кислоти. На першій стадії буде відщеплюватися один гідроген, на другій стадії ще один гідроген, і на третій стадії буде відщеплюватися третій катіон гідрогену. Розпишемо відповідно. На першій стадії буде H плюс і H два П О чотири мінус, дигідроген ортофосфат аніон. На другій стадії H П О чотири уже з зарядом два мінус, гідроген ортофосфат іон. На третій стадії буде утворюватися H плюс і ортофосфат іон П О чотири три мінус. Для того, щоб скласти сумарне рівняння реакції, записуємо Була у нас ортофосфатна кислота. Три катіона гідрогену і, врешті-решт, залишився ще ортофосфат аніон. Отже, висновок. Можемо сказати, що в результаті дисоціації кислот в якості позитивних йонів утворюються тільки катіони гідрогена, інших позитивних йонів не утворюється. Багатоосновні кислоти завжди дисоціюють ступінчасто, поступово по черзі відщеплюються по одному катіони гідрогену. Ось так. Все дуже просто. Бажаю вам успіху у вивченні хімії.